Goldmine. Агенти підіймаються дивізіоном вище за підсумком минулого R-CUP сімнадцять у статусі чемпіонів другої ліги. Олександр Мартинов для Романа Ротора грає. Роман Ротор, центр. Любименко. Любименко проти Рибалко. Два кепи зійшлися у боротьбі. Любименко. Простріл. Вербенко. Чіпляється за цей м'яч. Вербенко тримає Вербенко. Гол забиває Артем Вербенко. Друзі. Чук. Касянчук вантажить і ця діагональ іде на голову Вербенка. Є скидання головою в центр, налітає зараз Анишко на голкіпера. Момент знову для Вербенка. Видає йому цю передачу прострільну Анишко, але заблокували голдмайни. Удар завершальний від Вербенка. Зараз знову він на вістрі. Ще Вербенко. Пропонує себе, зокрема, Ротор, але пішла діагональ. Скидає Мартинов Плужник низом. Відбиваються голдмайни. Плужник уже на власній, але рефері вказує про порушення правил. Рефері зараз уже покаже жовту картку для Дмитра Любимененць проти еф ка Голдмайн. Пробіжні один нуль ведуть агенти завдяки голу свого дев'ятого номера Артем Вербенко на п'ятій хвилині. Він п'ятою співавтором. Пав Дмитро Рибалко прокидав чужою половиною Дринь, вийшов ось уже і агенти біля чужих воріт. Ні, не прибрати Лавренчука, Плужнику. Юрій на чужій половині поля натомість віддає ближній, ближній цей бій за п'ята хвилина по перерві по одному фолу у голдмайнів та агентів. Вербенко знову довкола кілька опонентів вийшов. Ані Стратенко. Іде від Анишка, удар ногами грає Дринь. Ані Стратенко. Підхоплює м'яча Юрій Хімка, триває атака. Сергій Аністратенко! Забиває Голдмайн. На двадцять шостій хвилині рахунок зрівняно у цій зустрічі номінальними гостями Сергій Ані.
Артем Кондратенко, що близький момент, коли можна забрати в опонента і загрожувати чужим воротам, але перестарався в своєму прагненні заволодіти м'ячем. І все-таки відбувся той фол. Анишку десь і пощастило, можемо сказати. Тут Мартинов. Бокової Лавренчук. Перевів, м'яч дійшов, Перепелиця скидає, скидає він невдало. Ротер йде повз ногу суперника, Ротер йде передачу. Бливої не звернув рефері. Штрафний виконали Голдмайни. Едженс три порушення має так у пасиві. Голдмайни, ще раз нагадаю, на межі шостого. Вербенко пробиває. Так, друзі, після перегляду вару у нас е, все залишається без змін. Голдмайни на п'яти фолах, агенти на межі п'ятого фолу. Що спрямовує. Вкинув Копій. І Погорєлов не вдається в один дотик повернути для Кондратенка. Від Едженса така удар знову Копій. Відкрив обличчя руками е- Мартинов. Пушник теж не дивиться. Як забиває Вербенко. Не дивляться вони гуртом разом із Владиславом Никитюком, як забиває Вербенко. два один Артем Вербенко. Можна. Ще вісім секунд. Розіграли Голдмайни. Всі пішли вперед. Голкіпер віддає передачу низом. Вона перехоплена. Встигає третій забити Едженс. Цей гол буде зарахований. Олександр Мартинов перекушує пас. Перекушує пас голкіпера Голдмайна і в порожні влучає ворота. Навіть і третій агенти провели два пізніх м'ячі із десяти метрів.